Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це високий. Hoog. Друге слово – це довгий. Lang. Третє слово – це добре. Goed. Четверте слово – це вниз. Beneden. П'яте слово – це повний. Vol. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.